Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про черговий російський повітряний удар по Одеській області, вже п'ятий за останні 6 днів. П'ятий удар сьогодні, 8 вересня. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, про неминучість російського повітряного удару стало зрозуміло ще пізно увечері 7 вересня, коли стало відомо про запуск певної групи безпілотників «Камікадзе» з Криму, які взяли курс на захід над Чорним морем. Повітряну тривогу в Одесі та області, а також в Миколаївській області оголосили о 23:45, і вона тривала рівно 3 години до 3:45 ночі. В цей час була здійснена повітряна атака безпілотниками «Камікадзе» південних районів Одеської області, приблизно від міста Чорноморськ до Дунаю. Всього відомо, що росіяни запустили 20 безпілотників «Камікадзе» типу «Шахеду», цих самих балалайок, і протиповітряна оборона змогла збити з них 16, тобто 4 п'ятих, 80%. 14 з 16 збитих дронів були над Одеською областю, і внаслідок падіння уламків одного з них було пошкоджено двоповерхова адміністративна будівля та загорілася суха трава. Ще два дрони були збиті над Миколаївською областю. Це свідчить про те, що росіяни намагалися якось змінити тактику, запускати їх по новій траєкторії у бік Одеської області, але це їм не допомогло аж ніяк. Доля тих чотирьох дронів, які не були збиті, вона невідома, про них немає поки що ніякої офіційної інформації, тому чекаємо, слідкуйте за оновленням у описі відео. Також відомо, що сьогодні вранці росіяни атакували ракетами, скоріш за все переобладнаними зенітними, місто Суми, де зруйновано двоповерхову житлову будівлю та ще кілька пошкоджено, є поранені. Також вони атакували от прямо декілька хвилин тому місто Кривий Ріг ракетою. Скоріше за все, це була балістична ракета, судячи з характеру повітряної тривоги і відстані. Наслідки поки що невідомі, чекаємо теж далі. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!